Всім доброго дня! З вами торговий дім E-CAR. Заїхав до нас такий красень по трейдину. Є клієнти, які купують у нас вже перший, другий, третій, четвертий раз електроавтівки. В цьому випадку власник ID4 пересів на Zeekr 001. Комплектація Pro 2022 року, без ніяких зауважень. З додатковими опціями: проекція на лобове скло та панорама, яка відкривається. Пам'ять, масаж сидінь, підігрів сидінь, підігрів керма, матрична оптика, всі помічники водію, все це є в даній автівці. Тому, кому цікавить ID4 з маленьким дуже пробігом, по самій гарній ціні, телефонуйте, приїжджайте, купуйте. Торговий дім E-CAR.